Технологія сучасного пруда. Бачите, отакий от шикарніший цей, і от його серце. Да? Що тут є?
Ну, тут більше серце не пруда, а серце очистки пруда.
Розкажи.
Ну, це барабанний фільтр, скажімо так, який ми.
Покажеш, типу, як виглядає?
Ну, звісно. Дивіться.
Так, хто не знає, що таке барабанний фільтр, дивіться, яка типу тема.
Дивіться, вода постійно циркулює. Ну, насоси беруть воду з озера і пропускають її через цей от барабан.
Угу.
І на сітці всередини ну, вода чисто уходить, а зсередини оці, скажімо так, відходи життєдіяльності риби, якісь там, от, бачите, якісь голки, якісь, ну, коротше, всі, м'яко кажучи, какашки, вони от всередині барабана залишаються.
Угу.
Але ви ж розумієте, рано чи пізно він має забитися.
Угу.
Тому тут є датчики відповідні, коли при їх працюванні, бачите, да, воно назад його, і все
Ага, чиститься, бачите фільтр? І все отак виходить.
в одне місце, а потім відкачується, коли вже забилося.
Яка риба може жити от з таким обладнанням в пруду?
Абсолютно вся риба, яка не потребує солоної води. Абсолютно вся. Від карася, а до речі, що я не рекомендую робити, бо сорна риба, її потім не виведеш. Закінчується білугою, калугою, севрюгою і всіми там форелями. Все, що не потребує солоної води, все тут буде жити.
Круто, да? Все буде жити. Да, друзі, ми приїхали, зараз вам покажемо таку от круту сонячну станцію. Побудував Стас Бугрім. Стас, скільки тут кіловат по панелям?
Та я вже не знаю, тут 120 вже, напевно.
112.
112 кіловат по панелям, да, яка потім розкажемо в наступному відео, що забезпечує.